Громадський рух «ЧЕСНО» проаналізував діяльність усіх депутатів Верховної Ради за критеріями доброчесності і назвав парламентарів, які, на думку організації, є найчеснішими. Активісти руху кажуть, що дослідження проведене для того, щоб виборцям легше було зрозуміти, за кого не варто голосувати на виборах двадцять восьмого жовтня. В той же час експерти зазначають, що за тиждень до старту виборчої кампанії навряд чи політичні партії візьмуть до уваги дослідження руху «ЧЕСНО», оскільки їхні виборчі списки вже сформовані, а кандидати в мажоритарних округах вже визначені. Хто у Верховній Раді найчесніший, а хто навпаки, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Три депутати Верховної Ради, віце-спікер Микола Томенко, депутати фракції НУНС Володимир Лановий та БЮТ-Батьківщина Олександр Гудима найбільше, на думку експертів, відповідають визначеним критеріям доброчесності. За словами ідеолога руху «ЧЕСНО» Олега Рибачука, моніторинг депутатів здійснювався за шістьма ознаками: відсутність фактів порушення прав і свобод людини, незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців, непричетність до корупційних дій, прозорість задекларованих доходів і майна, їхня відповідність способу життя, особисте голосування в парламенті та участь в засіданнях і роботі комітетів. Однак більшість нардепів, особливо від провладної партії, такий моніторинг сприйняла вороже.
Це дуже часто просто відверта істерика, тому що я б сказав би, що їх реакція визначається реакцією такого відомого народного депутата від партії регіонів пана Єфремова. Я інтонації даю так би, я думаю, якби він свої говорив. Это вы меня собираетесь проверять, фильтровать. Так от, оце «это вы нас собрались фильтровать» українською і російською мовою чи суржиком, це практично те величезне здивування, яке зараз читається практично у реакції кожного народного обранця.
За словами координаторів громадської організації, дослідження доводять, що переважна більшість депутатів парламенту приховує декларації про доходи. сорок дев'ять депутатів змінили свою політичну позицію, а майже дві сотні недоторканних причетні до корупційних дій. Окрім цього, значна частина народних обранців систематично прогулює пленарні засідання та голосує чужими картками. Експерт Ігор Баб'юк переконаний, що подібні моніторинги дозволяють побачити лише вершину айсбергу реальної ситуації. Однак і ця верхівка вкрай необхідна суспільству.
Я думаю, що е, сама подія оцінювання – це є щось нове. Це те, що дійсно потребують е, в українському суспільстві. Українські громадяни, вони хочуть, ну, принаймні бачити Що відбувається в політиці? Я думаю, що коли ми почнемо оцінювати кандидатів, які виходять по мажоритарним округам і від політичних партій, які не були депутатами, ми побачимо також, що там теж з нікого голосувати. Що робити?
Ще одним результатом дослідження стало те, що жоден депутат-буковинець не відповідає критеріям чесного. Чи врахують політики результати моніторингу, побачимо вже за тиждень, коли офіційно стартує виборча кампанія і будуть сформовані списки кандидатів в депутати. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.